Стало известно о том, что Джо Байден подписал принятый Конгрессом новый пакет военной помощи Украине в размере пятьсот пятьдесят миллионов долларов. Поэтому, при этом координатор Совета нацбезопасности США по стратегическим коммуникациям, или, попросту говоря, спикер Совета нацбезопасности Джон Кирби, ранее, напомню, он был спикером Пентагона, заявил о том, что подробности военной помощи были согласованы с официальными представителями Украины. Сегодня же состоялся телефонный разговор, в котором участвовали Энтони Блинкен, Милли, это глава Объединенного комитета штабов, а с украинской стороны это был главком Збройных сил Украины Валерий Залужный, министр иностранных дел Дмитрий Кулеба и глава офиса президента Андрей Ермак. Как заявил Кирби, в новом пакете уже будут дополнительные снаряды для ракетных систем «Хаймарс», а также боеприпасы для артиллерии калибра НАТО сто пятьдесят пять миллиметров, которые уже были переданы Украине. Напомню, это натовский калибр, и это такие установки, как «Арчер» шведская, система эм семьсот семьдесят семь американская. Все это, собственно говоря, те самые сто пятидесятипятимиллиметровые гаубицы. По словам Кирби, это уже семнадцатый пакет военной помощи администрации Джо Байдена, который выделяется из э, запасов армии США. Общая сумма этого пакета уже превысила восемь миллиардов долларов. Также Пентагон заявил о том, что э, выделяет семьдесят пять тысяч снарядов калибра сто пятьдесят пять и неназванное количество снарядов для систем «Хаймарс». Также стало известно о том, что еще четыре эр эс зэ о «Хаймарс» уже прибыли на территорию Украины. Общее количество их доведено до шестнадцати. Ну, в перспективе их будет, их будет двадцать. С возможностью дальнейшего увеличения. Естественно, что Россия проявляет признаки истерии, связанные с выделением Украине новых пакетов помощи. Как заявила об этом западная разведка, в частности наши британские коллеги из спецслужб, идет концентрация российских войск, очень быстрое накачивание, переброска и войск и вооружений на запорожское направление, на направление Кривого Рога, а также Харьковское. Есть все признаки подготовки наступления именно на этих направлениях. Еще раз повторю, Запорожье, Кривой Рог и Харьков.
За даними британської розвідки, Р Ф, вочевидь, вирішила скоригувати свої плани наступальної операції на Донбасі, відчувши потребу зміцнити угрупування на півдні. До тебе, у нас був, ти знаєш, військовий консультант, і ми говорили, от вони зміцнюють, я розумію, бо вони ж хочуть втримати оце все.
А ми зміцнюємо, тобто ми, ми робимо, окрім дайте, дайте більше техніки, ми щось ще робимо з цього?
Щодо зміцнення, однозначно, у нас зараз є велика перевага, навіть попри те, що Російська Федерація – це сто сорок мільйонів населення, але ми бачимо, що все менше і менше росіян хочуть воювати. У них насправді зараз ми вже спостерігаємо ну, мобілізаційну проблему серйозну. Ми дивимося пропагандистські відео, наприклад, на телеканалі «Росія», де вони розповідають про русських добровольців з Дальнього Востока і показують відео, де фактично чоловіки, там ветерани афганської війни, люди, яким за шістдесят, в більшості країн світу, в більшості армій світу в цей момент людям дякують, потискають руку, відправляють їх на заслужений відпочинок, а в російській армії їх мобілізовують. Тобто зрозуміло, що Російська Федерація не буде проводити мобілізацію, наприклад, там в містах-мільйонниках, наприклад, там, де існує якийсь, ну, скажімо, електорат критично налаштований до Путіна, тому що вони розуміють, що на них не можна спертися. Вони продовжують мобілізовувати населення у найбідніших суб'єктах федерації. Це Бурятія, це Дагестан, е, наприклад, це...
От, пробач, що я тебе перериваю, я хочу тобі ще два слова сказати е, про це, найбідніші регіони. Я люблю таке читати. Це видання «Інсайдер», The Insider, ти знаєш його, російське. Ну, не російське, воно міжнародне. Чувашские добровольцы, уехавшие воевать в Украину, пожаловались на отсутствие выплат. сорок пять человек заявили, что деньги обещал глава региона. Ранее сообщалось, что Чувашия, находясь на семьдесят втором месте по доходам населения, будет восстанавливать заводы Донецка. Вони стали побратимами з Донецьком. От розумієш, отак, отака війна, отак так вони роблять.
Так, так. Ну, дійсно, вони спочатку заганяють певні суб'єкти федерації в глибоку бідність, а потім виявляється, що єдина можливість цим людям в цих суб'єктах федерації заробити в тій самій Чувашії, в тій самій Бурятії, про яку ми говорили, Башкортостані, е, там, я не знаю, Дагестані, це піти у Збройні сили, тому що це дійсно конкурентна зарплатня е, на, на цьому рівні. Е, в Україні, слава Богу, у нас немає браку мотивованих патріотичних людей, які бажають іти на фронт. Ну, для прикладу, нашої сто дванадцятої бригади ми ж, зокрема, виконуємо задачі по тому, що наші підрозділи залишаються на рубежах оборони Києва, і ми також повинні обороняти і Київ, і тут залишається підрозділ. Величезна кількість тут людей, які залишаються у Києві, вони пишуть рапорти, вони зголошуються їхати зараз на передову, на схід, на південь. І ми постійно проводимо ротацію, якраз ротацію на добровольчій основі. Це всі люди, добровольці, які хочуть їхати на фронт. І, слава Богу, таких охочих не бракує. Якщо ми, знову ж таки, повертаємось до наших підрозділів, які стоять на Харківщині, ось радіоперехоплення свідчать, наприклад, що проти них виставляють воювати, уяви собі, на одному з відтинків фронтів, фронту моряків Балтійського флоту.
Тобто моряків, яких багато років готували до служби на кораблях, їх знімають з кораблів, знімають берегову охорону і перетворюють їх у просту піхоту і кидають на Харківщину проти Збройних сил України, щоб бодай хоч якось, очевидно, закрити ці е- дірки у фронті. Ставлять їх, правда, не в першу лінію. В першу лінію вони ставлять заробітчан деяких з Луганської області, з Донецької області, яких оці от якраз моряки повинні охороняти, щоб оці мобілізовані з-під плуга фактично українці з Луганщини, Донеччини не розбіглися. І ось отака реальна ситуація того, що там відбувається. І дуже теж ілюстративна ситуація. Днями Ес Бе У оприлюднило відео допиту, уяви собі, бойового плавця, підводника, якого п'ятнадцять років готували для того, щоб він був бойовим водолазом. Його мобілізували, забрали з його військової частини, де він мав бути бойовим водолазом, кинули його на штурм однієї з висот в районі населеного пункту Дементіївка. Його поранили наші Збройні сили, зараз наші лікарі його врятували. І він розказав таку дивовижну історію свого життя. Як з бойового водолаза він перетворився на піхотинця.
У першу чергу треба відзначити, що Лукашенко сьогодні влаштовує Путіна. Він його, як назвав, легітимним, багато, так сказати, і більшість країн світу його не признає за рахунок підроблених виборів. Але якраз цей інструмент, який би Лукашенко там не був, от, йому зручний, тому що він говорить про начебто легітимного президента Білорусі, через якого діє, виконує всі завдання, які стоять відносно України. Сьогодні це основне стратегічне завдання, щоб Лукашенко створював е, ілюзію таку, що йде йому загроза, що передумови війни були створені в Україні, тобто і Лукашенко це все робить в плані, так сказати, стратегічного позиціонування, звинувачення нашої держави, от, е, агресивна риторика щодо е, можливих дій спільно Російської Федерації, накладання баз, е, всіх, так сказати, систем переміщення, комунікацій, нападу Росії через Білорусь. Тобто він виконує всі завдання Путіна, він його влаштовує, тим більше під прикриттям його умовного президентства е, Білорусі. Але коли може бути якась зміна, коли дійсно постане вже питання глобально, коли Путін, наприклад, перейде всі межі і застосує всі ресурси для того, щоб наступати ще раз, попробувати, тоді постане питання щодо Білорусі її як учасника разом з російськими військами. А це, відповідно, високі наступальні операції, які можуть планувати, як Путін заявляє, Шойгу підтверджує, по всім напрямкам. І, і схід, і південь, і північ. Тоді Білорусь повинна бути вмикатися, як він говорить, повністю в війну в Україні. Я просто впевнений, і е, якраз отут ми не раз говорили про те, що Лукашенко дуже чітко тримає ніс по вітру. Відносно того, да, він підтримує Путіна, але коли постане питання про війну, це зрозуміло загроза йому не тільки як політику, а як фізичній особі, що він може постраждати і від свого оточення, від військових, і від населення Білорусі.
І я не говорю про якісь спеціальні операції. Він це прекрасно розуміє. І не підкорившись Путіну, зрозуміло, ризикує, можливо, бути відстороненим. Якимось, умовно, видимо легітимним засобом, під хворобою або про ще, щоб військово вірні Російської Федерації прийшли до влади. Але це розпочнеться, я прямо скажу, при такій зміні кінець не просто Лукашенку, а режиму і Лукашенка, і Путіна. І не тільки в Білорусі, а в цілому Росії, тому що вже буде і другий фронт проти Росії – це білоруський народ. У даній ситуації такий ризик є. Це оцінюють і Еф Ес Бе, і Ес Ве Ер, і інші спецслужби Російської Федерації. Тому не ризикують дотиснути Лукашенка, що він якимось чином або звільнив посаду, або тим більше пішов на війну. Тому що знають, що це не буде умовно потужний виграш щодо війни в Україні, а буде потужний удар не тільки по Лукашенку, а тоді по Білорусі вже з тилу, вже союзників тоді точно не буде.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.